І правий сандалік.
Хіба це сандаліки? Не хвилюйся, синок, як підростеш, тобі мої сандаліки по наслідству перейдуть.
Та заглохни вже.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Хотіла з вами поговорити насчет Тарасика.
А що, дівчаток за коси смикає?
Та ні.
Що, козюльки їсть?
Та які козюльки?
Мел кушає.
Він дуже дивно п'є компот.
Це через носик чи як?
Та як би вам це пояснити? Я зараз. Тарасику, сонечко, випий компотика.
А є закуска?
Ну ось, ви самі все бачили і чули.
Ай-яй-яй-яй-яй. Понабирався тут у садіку. Це ж явно з когось приклад бере. Що, зі сторожа, да?
У нас немає сторожа.
Ну, з завхоза, да?
І завхоза немає.
Віра Павлівна, як вам не соромно? При дітках закладаєте, да?
Всі ми дуже добре знаємо, звідки Тарасик цього набрався. Я вас дуже прошу, повпливайте на сина.
Віра Павлівна, ви не хвилюйтеся. Все після садика зробимо, проведемо профілактичні роботи. Такого більше не буде. Все, синочка, гарного дня.
Добре.
Слухай мене внимательно. Ти з сьогоднішнього дня крепче кефіра ти більше нічого не п'єш. Ти мене поняв?
Любочка, давай подивимося правді в глаза. Буду.
Ах ти, сандаль штопаний, ти розумієш, що ти сину приклад подаєш?
Любочка, ти ж пойми, діло не в напої, а в процесі. Тарасику треба пояснити, як правильно пити компотик. І все.
Макс, повір моєму досвіду, щіткою зручніше.
Що ти там робила?
Купалась. Потім ти зайшов, і я тихенько витиралась. Макс, мені на роботу потрібно. Вийди, будь ласка.
Тебе все ж таки взяли в шоурум?
Можливо, у вас є якісь вакансії там, <laughs> посуд помити.
Ви прийняті. Від завтра можете приступати.
Супер! Уяви собі. А ти сумнівався?
Ну, якщо чесно, я думав, що твій максимум – це офіціантка чи посудомийка.
Це ще раз доказує, що ти нічого не розумієш у фешн-індустрії.
Угу.
І щоб ти знав, Еліна від мене в захваті.
Клас.
Майже не спізнилась. Добре, що адміна немає. Всі адміни такі душніли. Він стоїть позаду мене. Але бувають і виключення. Слухай, я впевнена, що ваш адмін добра, щира людина.
Як ти почуваєшся, синок? Нічого не болить?
Жить буде.
Валер, я в нормі.
Бачиш, усе в нормі. Давай, поїхали, а то ми спізнимося на роботу.
Слухай, ти, напевно, їдь на роботу, а я вдома залишусь. Раптом сину якась допомога потрібна буде.
Ну, добре, все. Пішли.
9:30. Ви запізнилися на півгодини.
Просто у Франції зараз 8:30, і, знаєте, мій організм ще не встиг перелаштуватися. І...
Ну, я сподіваюся, це не завадить вашому організму працювати тут не гірше, ніж у Франції.
Не переживайте, все буде добре.
Вперед. Я вирахую це з вашої зарплати. Я маю на увазі Дар'ю.
Вітаю.
Вітаю. Проходьте, проходьте. Макс, до тебе гості.
Привіт, Василинко.
Маша приїхала.
А так.
Привіт. Валер, а можете з Василинкою піти подивитись телевізор в іншу кімнату?
Василинко, ходімо, подивимося щось по телевізору. Я телевізор гучніше зроблю, а ви тут поспілкуєтесь.
А Еліна Сергіївна о котрій приходить?
Еліна Сергіївна, а що?
Тільки нікому не кажи, добре? Я просто хочу влаштуватися до неї дизайнеркою, і вона сказала мені почати з самого дна. Вибач, будь ласка, я не хотіла тебе образити. Нас.
Як ти себе почуваєш?
Та чудово, вже нічого майже не болить.
Максим, я хотіла перепросити. Оператор колеса огляду сказав, що там дійсно щось саме по собі заклинило, а я на тебе поліцію натравила і... Ну, це.
Нічого страшного, сам винен.
Ну так.
Маш, раз уж ти тут, може, скажеш мені, що мені зробити, щоб ти мене пробачила?
Максим, ми не можемо бути разом. І справа не в вибаченнях, а справа в тому, що я просто тобі не довіряю, бо ти постійно брешеш.
Ну, добре, давай від сьогодні я буду казати тільки правду. Може, прогуляємось десь?
Навіщо?
Ну, щоб ти сама побачила нового, суперправдивого Макса.
Гаразд, давай прогуляємось. І мені просто цікаво, як це буде виглядати. Але не сьогодні, сьогодні у мене пацієнти, тому краще завтра.
Без проблем.
Ну, бувай.
А там по телевізору нічого цікавого немає. Уявляєте?
Ми опрацюємо це на терапії. На все добре.
Значить так, бандит малий. Поки мамка на роботі, будемо вчитися правильно пити компотик. Ось так от. Ну. Алло! О, наша мамочка з роботи повернулася.
Привет! Мамкин зайчик, чембірячик, ну що, як тут у вас дела?
Все прекрасно, навчив Тарасика правильно пити компотик. А ну, синок, покажи.
Ай, молодець!
Любочка, може його закодірувати?
Я тебе щас закодірую!
Стоп! Я зрозумів, щоб Тарасик перестав пити компотик, як я, треба, щоб він побачив, яке покарання його чекає в перспективі. Аліоп, працюємо.
Так я не поняла.
Ай, невиносимо, больно, больно, больно.
Ти що, под шумок вирішив налакатися?
Ні, ти що, це просто педагогічний момент.
Ах ти ж собака, ти сутула, коняка, ти не брита.
Ай, больно, просто не можна терпіти.
Ах ти ж зайчик, чимбірячик, ти хлопчик, горобчик, ти мамкіна умнічка. Та мій.
Отак от. Метода сработала.
Привіт.
Привіт! Запізнюватись негарно.
Вибач. Як справи?
Нормально. Ти мені, до речі, сьогодні наснилася. Там такий сон був. Я прокинувся, пішов в туалет, попісяв, потім пішов в душ, і там так від душі.
Давай не так інформативно. Я так зрозуміла, що ти тепер кажеш тільки правду.
Так, ну я ж пообіцяв. Угу. До речі, це пальто тобі не пасує.
Дякую, що зауважив.
І ця сукня також. Колір якийсь, ну не знаю.
Дякую.
А ти так поспішала, що макіяж...
Так, стоп. Прогуляємося.
Давай.
Перепрошую, а ви б змогли нас сфотографувати?
Так, давайте.
А можете нас перефоткати?
Я то можу, але це нічого не змінить.
Чому?
Бо ви стрьомні.
Перепрошую, він просто сьогодні погано спав. Йому таке наснилось.
Бажаєте ознайомитись з нашими пропозиціями?
Давайте, у нас якраз смітник по дорозі.
Купіть своїй дамі квіти.
Добре, давайте куплю. Хоч квіти і такі собі, але це зробить мене в її очах дуже милим. Скільки?
100.
Ха. Грабеж?
Вибачте.
Ой, яка звичайна дитина.
Це вам.
О, Макс! Привіт! Як ти?
Привіт. Я батько-одинак, мій найкращий друг алкаш. Я живу в селі, де немає варіантів знайти собі дівчину. Ось знайшов. Але вона думає, що я її постійно обманюю. Тепер кажу тільки правду.
Ого.
Угу.
А у мене...
Мені не цікаво.
Мені теж. Максим, ти чого завис?
Та я от дивлюсь на груди тієї дівчини. Цікаво, чи справжні вони. Якщо підійти і прямо так...
Так, стоп! Максим, будь ласка, припини.
Ну, нарешті ти зрозуміла, що бути на 100% чесним – це не завжди гарна ідея.
Почекай, тобто ти цілий день казав правду тільки для того, щоб довести, що я не права? Замість того, щоб просто змінитись. Все ясно.
Ну що, як день прийшов? Як він сьогодні пив компотик?
Компотик пив нормально. Фух. А ось цим рушничком цілий день дітей гамселив.
Що підлата?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. І звідки, а головне, від кого він цього набрався? У вас же в садіку нема ні сторожа, ні завхоза. Ви ж сама діточок рушничком не б'єте?
Та борони Боже.
Собака дика.
Та я вас умоляю, що ви починаєте? Діти в такому віці такі розбишаки, маленькі чортенята. То компотик, то рушничок.
Коняка не стружена.
Ну, нічого, ми проведемо профілактичні роботи і зробимо так, щоб це неподобство більше ніколи не повторилось. Да, Любочка?
Да. Да. Да.
Сподіваюсь.
Покемон позадий.
Синок, я хотів тебе дещо запитати. Ти мене любиш?
Не зрозумів.
Ну, як тата. Ти пообіцяв мені казати тільки правду. Я хотів тебе ще вчора спитати, але вирішив тебе не турбувати.
Ну, по-перше, я вже не кажу тільки правду. А по-друге, ні, Валера, я тебе не люблю.
Значить, це неправда. А чому перестав?
Валер.
Синок, ми два дорослих чоловіки. Сидимо з тобою тут. В дитячій. Давай, розкажи, що в тебе на душі. Давай, поділись зі мною.
Валер, є одна маленька проблемка. Я не хочу нічого тобі розповідати.
Ну, тоді я розповім. Раніше в цій кімнаті була не дитяча. І ми з твоєю мамою
Ні, Валер, давай краще я розповім. Добре.
Тарасик, а дай мамі рушничок.
Да. Набрався від тебе Тарасик, йому тільки 3, а він вже домогосподарка істеричка.
Слухай ти, доктор Комаровський пузатий, притримай свої діагнози, тому що так тебе зараз гепну. Ти мені аналізи прямо тут здаси.
Отож бо й воно, що чуть що зразу як гепну. Ти хочеш виховати порядного сина чи ні?
Ну, звісно.
Тоді тобі доведеться відмовитись від рушника.
А як ти собі це уявляєш?
І потім вона така каже: Макс, я думала, ти змінився.
Не розумію, чому у вас все не клеїться. Ти її любиш, вона тебе теж.
Вона мене?
Ну, звісно. Якби їй було байдуже, вона б не вибачалася через ту історію з шокером і не пішла би з тобою в парк. Давай перевіримо. Дай мені телефон. Дай, дай, дай мені телефон.
Ти зовсім здурів?
Ось підтвердження моїх слів. Не пішов в сраку козел, а несподівано. Ха, вона тебе хоче. Ха, і це не дивно. Синок, та ти ж копія мене.
Це нічого не означає.
Означає. Давай, пиши їй, що ти скоро повертаєшся в Сеньківку і хотів би завтра повечеряти з нею на прощання. Пиши, пиши, давай. Довірся моєму досвіду.
Добре. Але я ж нікуди не їду, що знову брехати?
А, ні, ні. Тепер ти маєш зробити все, щоб вона тебе не відпустила. Давай. Відправляй їй голі фотки. Я знаю декілька ракурсів. Якщо знімати знизу, давай покажу.
Валер, не треба. Я відкрию. О, ну щось ти не схожа на людину, у якої робота мрії.
Просто навантаження велике. А в цілому робота клас.
Є фільтроване, нефільтроване, крафтове.
Так, Ліна дає багато цікавих і творчих задач. До кожного треба знайти індивідуальний творчий підхід.
Там в залі когось знудило, треба піти прибрати.
Добре. В цілому робота супер.
Мені, будь ласка, салат «Цезар».
А мені карбонару,
млинці,
олів'є,
келих вина
і Наполеон.
Я все принесу.
Ну, а платять хоч нормально?
Достатньо. Макс, я в душ буду йти. Ти сховайся десь подалі.
В сенсі?
Я просто не хочу тебе шокувати. Я зуби буду чистити зубною щіткою.
Ой, я вже нічого не боюсь. Добре. Валера!
Що сталося?
Та нічого, голий батя.
Люба, давай, не тяни кота за гордість. Викидай рушника.
Васечка, ти хочеш, щоб я викинула рушничок у відро?
Так, а потім на смітник. Це буде сильний жест для Тарасика.
Ну як так можна?
Викидай.
Ні! Викинула, довольний.
Люба, рушник все ще у тебе в руках.
Я не можу.
Лебідонька моя, кидати завжди важко. Але така вже батьківська доля йти на жертви заради дітей. Молодець, синок! Люба, я тобою горжусь. Твоя сила волі надихає. Ну, за це можна і випити.
Ах ти ж скотиняка, ти підзаборна. Да, Васечка, ми з тобою заручники власних звичок і нічого у нас не вийде з перевоспитанням.
Ну, ми принаймні спробували.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ковальчуки не здаються. Нам просто з тобою потрібен час, щоби навчитися тримати себе в руках. І Тарасик поки поживе у Маруськи з Назарчиком. Да, Васечка?
Дякую, що погодилися повечеряти зі мною.
Ну, як же я можу відмовити другові?
Доброго дня, ви вже вибрали?
Даша?
Даша?
Даш!
Привіт, я Даша.
Вітаю.
Що ти тут робиш?
Взагалі-то це я мав би в тебе спитати.
Що я тут роблю? Я тут, бо у цьому ресторані буде fashion-перформанс від Еліни. Так. Знаєте, буде така алюзія, що мода – це як ресторан. Ми хочемо вирізнятися не тільки одягом, а й вишуканістю страв. Так.
Доволі глибоко. Максим, можливо, познайомиш мене з Дашею?
Так, Даша – це Маша, Маша – це Даша.
Дуже приємно.
Навзаєм.
Ми живемо разом.
Що?
Тобто, <laughs> не так. Вона живе в моїй кімнаті. А я окремо, ми не пара.
Та не дай Боже.
Так, вона дочка знайомих моїх батьків. І вона живе з нами, поки в Києві не знайде житло. Все.
Ясно.
І коли початок перформансу?
Дуже пізно. Та ви не дочекаєтесь.
Угу.
О, Дар'я, там на кухні посудомийка зламалася. Треба твоя допомога.
Це теж частина перформансу?
Так. Я працюю офіціанткою. І все через те, що я запізнилася на співбесіду, і Ліна тепер взагалі мене слухати не хоче. Вона часто сюди приходить, і я хочу її підкараулити і попросити другий шанс.
Зрозуміло.
Тільки, будь ласка, благаю тебе, не розказуй своїм батькам, а то вони розкажуть моїм.
Тобто, ти хочеш, щоб я збрехав?
Ну, тобі ж не важко, так?
Йому не важко.
Я буду салат.
Ну все, ти програв. Тепер моя черга. Ми ж домовлялись по житті. Маруська, скажи йому щось.
Тобі що, для дитини жалко, чи що?
Ну так, як завжди. Молодшим завжди все найкраще.
Привіт, молодежь. Ну що, як діла?
Здрасте.
А ми тут з Васечкою совершенно случайно проходили і вирішили узнати, як там наш Тарасик.
Нормально, тільки от з садика забрав його.
Ага.
Секундочку, в садіку компотик як пив?
А?
Нормально, як всі діти.
Ага. А рушничком нікого не бив?
Ні, нікого не бив.
Слава Богу. Ах ти, мамкіна радость, ти Тарасик Кабасик. А йди до мами на ручки.
Не хочу, ти психічка ненормальна.
Ну, як то кажуть, устами младенця.
А ти алканав позад.
Так, я не поняла.
Люба, ти чого?
Я тобі щас покажу психічку ненормальну. Значить так, Тарасика я у вас забираю.
Та раді Бога, Люба! Але я тобі ще раз повторюю, що я Тарасику про вас нічого не казала.
Маруська нічого не казала.
А хто тоді казала?
Якщо Маруська нічого не казала і Назар нічого не казав, ти не казав?
Я не казав.
Тоді хто казав?
А!
Уявляєш, Василовий Тарасик пив компот точнісінько, як його батько, алканавт пузатий самогон хлистає.
Бідна дитина.
Ага. А ще рушником усіх гамселив, як його мамка психічка ненормальна.
Ай-яй-яй-яй.
Мабуть, неприємно, коли тобі брешуть.
Я розумію, до чого ти хилиш. Але я не ображаюся на Дашу. Бо здебільшого люди брешуть з добрих намірів. От Даша, наприклад, хоче втілити свою мрію.
Добрий день, мене звати Регіна, я дизайнерка з Одеси. Я б хотіла запросити Еліну на зустріч в...
Еліна у відрядженні, коли повернеться, невідомо.
Ми всі кожного дня брешемо, навіть своїм близьким. Бо іноді брехня дає надію.
Як думаєш, Макс мене любить?
Він на шляху до цього.
А хтось бреше, аби не подавати поганого прикладу.
Тарасик дивиться телевізор. Давай скоренько, поки малий не прийшов.
Ну, нарешті, ти готова?
Ой, готова.
Ой, Любочка, як же хочеться випити за твоє здоров'я.
Ти що, вообще вже страх потеряв? Хто тобі розрішав? Ти що, пірат Лисеньковська, собака сутула, коняк не брита.
Моя брехня тоді в Сенківці також була з добрих намірів. Але вона завдала тобі болю, і я прошу вибачити мене за це.
Я тобі пробачаю.
Але і твоя брехня завдає мені болю.
Коли це я тобі брехала?
Не тільки мені, а й собі, коли кажеш, що не хочеш бути зі мною. Маш, ну я ж знаю, що це неправда. Шкода, що у нас все так закінчується.
Максим, може, не поїдеш сьогодні в Сеньківку?
Ну, якщо ти просиш, зустрінемось завтра.
Давай, але спершу це з'їж.
О, їжа.
Ну що, полежало?
Не те слово, Васечка, не те слово. Мені кажеться, що це даже лучше, ніж тірібунькання.
Обікрали страну, усі на відкатах, корупціонери. Заграти всіх.
Телевізор Тарасик більше не дивиться.